Погнав.
Ти похожий на цього, на термінатора, Васильович.
Да.
А?
Якраз, да.
А від термінатору треба двері закривати, чи він сам закриє?
Давайте, закривайте двері за мною.
Ну, так, автоматично двері закриваються. Нема, я не поснідав.
Термінатор.
Святий отець, Володька. Можна я підвезете?
Сідай.
Куди?
Сідайте, сідайте.
А куди ви їдете?
Ми.
Ти не знаєш, куди ти їдеш? Короче, їдемо, друзяки, в тихе місце. Все, погнали далі. Святий отець за рулем, термінатор охороняє Шелудька.
Думаю, ззаду в
Тихо, широке, не поймеш як.
Уже.
Ага.
Самар же, да?
Саме, саме.
В Самарі попили кави, кава прекрасна. Працівники на вогонь, можна так сказати, да?
Так.
Ну так собі, 50 на 50, ну непогано. Ніхто не послав, всі були чемні і вічливі. Мабуть, це тільки почало зміни, то вони хороші.
Зараз дивимося, чи каструлі продаються.
Так, Васильович взагалі каже, ми їдемо по кастрюлі. Да, звісно, ще чим тебе, братик, бляха, капець. По красоті. Ти бачив, ти бачив? Братик, очки треба такі купляти. Прикинь, ми такі втрьох, в таких очках, оце, ова.
І будуть люди в чорному, да?
І зарулюємо, да. Їдемо бабки ж зароблять. А то кажуть, скільки? Василю, скільки я тобі плачу?
200.
Що 200?
200 євро.
А тобі скільки, Володя?
Блін, а мені сотню.
О, бачиш,
Блін, тобі сотню?
От йо-моє.
бачиш.
Ти ж мене посада крутить.
А я просто хотів спитати, а хто ж мені буде платити? Я ж кажу, чувак один мене питає, каже, скільки ти пацанам платиш? І це не чужий чувак. А машина, Володя. А я кажу, в смислі плат? Ну, каже, їх же треба якось заінтересувати їздити на Донбас.
А, да.
Туди ж стрьомненько їздить. І я кажу, да бляха, хрен його знає. Перший раз оце таку, навіть про таке не думав. Ну, але вже чув. Так що, треба знайти спонсора, хто нам буде платити за дорогу, а то колядуємо на солярку, на машини, на ремонти. А оказується, нащо колядувати, якщо ще можуть платити по 200 євро за рейс. Ну, треба вже піднімати ціну, тому що все подорожчало.
Бог любить троїцю.
Все подорожчало, Володя.
Це якось у 22-му було по 200, а зараз може вже й дорожче.
Бог любить троїцю.
300, да. Так що, друзяки, хто хоче заробляти бешені бабки, 300 євро з рейсу кожному.
Да.
Три чоловіка, трьом, чотири, чотирьом.
В одну сторону. В одну сторону.
Да, п'ять, п'ятьом, в одну сторону. Так що летимо. От. Хоч не хоч, цю роботу треба робити. Хоч і дуже там така супер робота, але її треба виконувати комусь.
Надо підсобляти. Тому що, а їх дуже багато. І це добре, що є такі дебіли, як от ось, не хочеться, звісно, на Василяча таке казати, ну, виходить так, бо деякі люди так думають, от, що не можна їхати просто так. Не можна.
Неділя, всі по гриби, а ми оце.
А я був по гриби, теж ходив, успів.
О, бачите, я й на грибах.
Я ночі ходжу по гриби.
А я й не на грибах не був.
Да ну розкажи, давай я не буду казати, де ти був.
Ні, ну тут не був.
Ну, тут не був, він там на Марсі був. О, так що така історія. О, далі буде, все по красоті. Володькін коріш машину покинув, а треба її забрати.
Ну,
Вона покинув, покинув, бо вона не їде.
ну да.
Це ж теж цей Самур, да? То ми типа на в'їзді були, да?
Самар, да, це центр. Заїжджаємо в центр.
А раніше як він називався?
Новомосковськ, Новопідерськ.
Новопідерськ. Так що ми в Ново... Думав пішохідний.
Да, оце точно базар.
Так що Новопідерськ.
Наліво в центр поворот десь є.
Ну, Самар, короче. <laughs> Бо я Cheese Wine. Так що хто тут, а підписчики, може хтось у нас є, то ми вам передаємо великий пламенний привіт. І погода у вас, ребята, хороша. А чи гриби у вас, я не знаю. Але дощ, походу, теж був, бо калюжі теж якісь є. Вон, дивіться, на всій Україні. Ось, бачили? Калюжки є. У нас реально був потужняцький дощ, вже неділю вже не знайде, да?
Да.
Та якщо не більше.
Якщо не більше. Так що, ну, Володя сказав, так і буде. Болі буде. Таке відчуття, що ми десь на Закарпаття, Володя, їдемо, да?
Да?
Нова дорога.
Як яєчко.
А? Як яєчко, положений новий асфальт. І ми вже до точки десь скільки нам там залишилося?
19
19 хвилин.
кілометрів.
А, 19 кілометрів. Ну, щоб... А лінія фронту скільки? Десь 50, да?
50.
50. Ну, плюс-мінус туди-сюди.
47, 48.
Ну, я маю на увазі, що новенький асфальт, десь таке ще, наче вчора його положили, да?
Да?
Ну, така красота. Їдеш і любуєшся. Ні, ну видно, що свіжак десь недавно, бо дерева покоцані, поломані. Але ж вузенька яка, зараз обігнати цього КамАЗа з дрючками буде трохи напряжнувато.
Нема сенсу обганять поворотів.
Нема сенсу?
Зараз будемо повертати направо.
А, повертаємо. Так що така історія. Дороги нові, а хати розбирають на кирпичі. <laughs> Тільки що приїжджали, да? Значить, за безцінь хати віддаються. Ой, села вимирають. Так нам туди чи туди?
Ні, за ним, за ним.
За ним? Які дебелі в нього дрючки.
Туди прямо асфальт.
Це на доски точно, це не на бліндажі. Це стопудов деревина. Ой. І соняшник стоїть ще, ну.
У нас вже фактично скрізь помолотив. Такий. А небо на телефоні деяке гарне, га? Синіше набагато. Красиво. І що нам зараз наліво, да? Кончився асфальт. Ну, що ти зробиш, братик? Все. І так хорошо. Наверно, сильно критична була дорога. Та й, наверное, і поремонтували. От тут така. Ну, в Дніпропетровській області всі дороги бажають кращого. Це, мабуть, одна із таких областей, в які реально найхужі дороги. Ну, вони не то, що там такі дуже сильно погані, ну, як на лодці їдеш, як на тертушці. Є таке, Васильович? І сонь. Нормальний? Нормально. Ну, нормальний це асфальтні, значить. От такі вони горбеляті. Встановлюють нас якісь військові непонятні. Ну пини, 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 бо ще витягнуть автомати, будуть на мене стріляти. О!
А по льготі можна?
Чи я думав, це перевірка документів, це ж у нас
УБД довезете.
ця, як вона? Ото там, де ті пограничники, погранична зона.
Ви тут ніде Мерседеса не бачили, ні?
Ні.
Васильович, добре.
Бажаю міцного здоров'я.
Чуєте, а ми кудись їдемо, в принципі, не знаємо.
Я просто радий вас бачити.
Я теж дуже-дуже дуже радий вас бачити. Володя, ти будеш вилазити цілуватися чи ні?
Там стали, там.
Конечно.
Ну так вилазь, туди машина їздить одна в 10 років. Але ну навіть дітки якісь є, друзяки, дивіться.
А, мы оттуда.
Воно маленьке.
Там тоже нема, если что.
Бачили?
Слухай, да місце таке хороше вибрав.
Опа.
Душевненько, якщо хтось опаздує, то можна.
Тихо, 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 тихо.
Їдем.
Так що все нормально. Володя, все нормально.
Там водитель їде. Да, конечно, водитель вот это оператором
Все нормально.
Автопілот.
зараз.
На, хоч подерж, я поцілую капелюшного.
О, машина.
Василь їде. Малий. Здорово, дуже радий тебе бачити. Напросився, поняв? Щоб я його зустрів у такому. А їдемо, короче, ти поняв?
І вам доброго дня.
І вам. Ну ладно, ну треба було з тебе, я тебе щоб довше те подержать, понимаєш, бо там так. Бо там ж його раз-два і все, я вчився, правильно?
Да.
Їду, короче. Отой автобус. Ти бачиш, куди він їде взагалі?
Ні.
Ото щоб зняв відос, да викинув, люди подумали, куди ж куди поїхав?
Кишинів?
Кишинів. Номер телефона і типу автобус в Кишинів. Ну, понятно, що він не в Кишинів, бо Кишинів зовсім з другої сторони.
Так,
Так що
може. А, наверное, тривога, бо в нього навігатор, наверное, збився у чувака.
проїхали, короче, хер зна скільки, я не знаю, наверное, кілометрів 15. Ні одної машини, ні хрена, ні дороги, нічого. Як ми точно туди їдемо чи ні?
Ні, дороги нема, да.
Пацани скинув, це просто Сирунька, треба Забрати, тачка поламалася, поняв?
Ні, ну перед цим асфальт був хороший.
І нам от іменно в цю точку. Я був би ще не їхав би, але тут ситуація сложилася слідуючим образом. Пацану вже бабки кончаються, понимаєш? Я, братик, ти ж давай башляй, поїздку давай вже організовуй. Тому що все-таки четвертий рік війни, а люди ще й досі себе накручують, щоб нічого не робити.
Там не видно. Я знайшов. Да?
Хтось нам оттуда платить бабки.
Дальше. Сірий?
Так з неба ж падають.
Ну, мені, походу, а я їм плачу.
Є, все, все.
То кажу, давай, братан, поїдемо, тільки ж ставки піднімай, все подорожало, генератори подорожали, екофло подорожали, все подорожало, сало взагалі по 300. Ну, ти ж заробляєш, кажу, давай, братан, делай ветер і это самое, так що будемо щось робити.
Треба новий бізнес, в релігію свою создавати.
Да?
Дуже ходова вещь. Машину там посвятить, потім там когось відспівати. Дуже ходова вещь, кажуть.
Кстати, на сьогоднішній день, чуєш, це чорний юмор, але на сьогоднішній день це реально, бляха, дуже така востребована професія.
Там от это даже ще церкві. Та, не те слово.
І я, кстати, учився на батюшку, якщо
Не в
В смысле?
що, у вас уже є.
В смысле?
<laughs> Мені тільки рясу, і я пішов.
В смысле учився на войці?
Да, ще в юності мама хотіла, щоб я
Слухай.
Льоха, так це бізнес.
був батюшкою, а я не туди
Все.
Чуєш, так вона дуже, да.
свернув.
А ти взяв автомата і пішов кацапів нищити.
І на Донбас. Ну, нічого, я потім помолюсь.
Да?
Да.
Йому от это просто пообіцяли, що там от хороше в теплому місці.
Так що, так ти вже цю, вже тобі видали якусь бумагу?
Друзі, за що?
Ну, як за що? Не за що, а куди? Ну, в церкву якусь там.
А, ні, та ми самі, ми хочемо
Приходи.
Ми
свою вот это
Да?
ж тільки.
создать.
Да.
Да, там святого арбузика.
А там є семидесятники, семидесятники, п'ятидесятники, двохсотники, поняв, ви
Да, то я його загнав ось на СТО, все там переробили і печку, і ходовку.
Ні-ні, ми більше процентів хочемо брати.
А це ж тут десь якийсь жіночий монастир є.
Коротше, все, підготовився до зими, щоб не зимою не було приколу, да.
Да, я там даже колись був.
В смислі? Ти чуєш, він був там. А ти каже, Гришу, Гришу візьміть з собою. Він був, і що там розкажеш? Тепло?
Та поняття немає. Ми заїхали як в музей і поїхали на рибалку.
У жіночий монастир?
Ну да, там.
З монашками?
Ні, монашок не взяли.
Ні.
Сказали, що їм далі там щось працювати треба.
Так що ви нас знайшли, ми вас також, але нам ще одна у нас є проблема. Ми шукаємо то, не знаємо що.
Надо знайти машину.
Я знайшов.
То що вже є?
Вон там.
Так що власника нема, але машина є. Так що зараз будемо грузитися.
Та господи.
Потім.
Можу стати щасливим власником.
Да?
Це взагалі не проблема.
Як взагалі діла, Олексій? Як?
Ой, та робота, да, роботи багато.
Як ви думаєте, щось зміниться в цьому році чи ні?
Конечно.
В яку сторону? Куди, кажи?
Саму положительну.
<laughs> Ай, краса!
Я просто оптиміст по житті, такий, що просто страх.
Чуєш?
Добре, що в мене не спитали, я б сказав зовсім інше.
Я вже. Ні, так ти теж можеш сказати.
Та ні, я лучше
Ні, ти.
Льош, з двох
не буду
Ні.
половинок.
розстраювати людей.
Ну, примерно так, да.
Як там співається? Нам?
Да.
Да.
Нам, да.
Люди не розуміють, я кажу, чим більше ми заходимо туди, Тим менше люди в це вірять. Я вже говорив, мені не треба там допомагати особисто. Якщо в мене є якийсь запрос закрити якесь питання, то я врятую чиєсь життя, дякуючи об'єднаній командній роботі. От, і зможу приїхати там курча якогось забрати, зараз поремонтувати, і завтра він обратно приїде, полегшить даже передвіження цього, як воно правильно називається, Васильович, підскажи, ти ж мій этот самий.
Кого?
Ну як логістику, да, з точки А в точку Б, поїхати там по якісь продукти, по різні речі.
Логістика. Логістика. Конечно.
Для людей же так все. Якщо зараз до лінії ЛБЗ не можна заїхати, то нафіга їм машини?
Да, нафіга туди їхати, блядь.
Ну нафіга їм машини? О, ну от я балакав позавчора переписувався з Серегою, він каже, ми вже заходимо, все, 18 кілометрів пішаком.
Да.
Тобто на машині, ну, немає сенсу заїжджати взагалі, ну 18-20.
Та, ну, це ще непогано.
Ну це на виліт обичної FPV-шки, грубо говоря, правильно?
Там немає. А вони далі літають.
Та про FPV-шки потім камера виключиться, я тобі розкажу, де вони вже літають.
Да? Ні, так я так приблизно допонімаю, але ж люди то не допонімають. Я ж кажу, для нас дорога, наприклад, оця, ну, така сама розпространена Ізюм-Славянськ, от, по якій ми їздили, і там і вліво їздили, далі <laughs> туди їздили.
Угу.
То зараз пацани кажуть, ти ж не їдь. Я кажу, ну
Ні, не надо.
Їхати туди вже не треба їхати.
як це не їдь? А він каже, не їдь. І ти логічно розумієш, наскільки змінюється війна, дорога то наче наша.
Туди вже не надо.
І ми наче нею, ну як, керуємо.
Наче. В теорії ми можемо нею користуватися.
А в теорії вона вже нами не контрольована, тому що дорога наша, їздимо по ній ми можемо їздити, ну ми не їдемо, але контролюють її вже вони. І це четвертий рік війни, в порівнянні з першим роком війни, про це навіть ніхто думки не мав.
Ні.
І там перші мавіки якісь появлялися від любителів, від волонтерів, від людей, які там займалися чимось.
Ну, це було наблюдательні в основному.
Це... Да, да.
Це зараз вони всі ударні.
От, що буде через рік?
Я не знаю.
І то, що там люди, деякі військові там говорять, що через рік в Березані будуть літати. Ну, я в це вірю, що щось <laughs> зміниться і кардинально, тому що все змінюється, все вдосконалюється. І говорить там, що ми повинні об'єднатися, да ми повинні просто не обосратися. Ми повинні поважати один до одного в першу чергу. А ми зараз гидимо за кожну мелоч. То ти неправильно шаг зробив, то ти неправильно картоплю посадив, то ти неправильно маршрутку сів, то ти неправильно назвав те, то воно не те.
Да.
От за такі мелочі і люди гидяться і між собою лаються.
Дивіться, ми ж колись з вами всі дивилися, ну ще отакими ось кіно про роботів.
Так?
Ну, роботи, і ми такі, вау, а там ще в школьній. Зараз наземний роботизований комплекс їде евакуювати другий наземний роботизований комплекс. Тобто все делають роботи. Везде роботи літають, роботи їздять. Ну, то есть, ні, ну не всегда це у.
Не всегда, іноді йдуть пішачка люди, той роботи витягувати.
Я не знаю, чи можна про це казати, але якщо не вистоїть Україна, То я думаю, що Європа так воювати не зможе, як воює Україна. Тому що Україна і Росія розвивалися з 22-го так конкретно, да?
Ні, боже збав. Да.
Постепенно, отак. Європа тільки за цим наблюдала. Та сама і Америка. Да люба держава світу, навіть той самий Китай, але він просто дуже швидко все хапає, чітко все робить. Все робить, да? І він научиться <laughs> дуже швидко.
Да, у них дешевше все.
Що не сказано про Європу, то якщо не будуть підтримувати українців, якщо ця черта вона переламається, то я думаю, що з Європою буде те саме, що хотів Путін зробити за 3 дні з Україною. Я думаю, що...
Та дивись, що там далеко брати? Ось ж недавній інцидент. Залетіло 20 яких-то безпілотників в Європу, там по Польщі гасали. Піднялося 100-500 самольотів, заправники, там, <laughs> ну, коротше, мільярди, мільярди, мільярди доларів.
Бачиш, яким офігенно, у них є що піднімати.
Збили 4. 4, блядь. <laughs> У нас расчеты за ніч по 35 штук луплять, блядь, з ДШК просто так, з этого, з пікапа, блядь, ба!
Ні, ну так...
А там, ну,
Ні, зараз от эти дрони-перехоплювачі вообще офігенні.
прикинь.
Вони луплять вообще скажено.
А там підняли половину армії, блядь, збили 4 цих дрона, яких-то, і то не ударних, яких-то наблюдательних.
Та ні, там, по-моєму, і ударні були.
Ну, та сам факт, 4 штуки. Підняли авіацію половину, прикинь. Заправщик в воздух підняли.
Так що саме головне, я вам показую справжніх українців, які на позитиві, <laughs> які в пеклі, які, бляха, я не знаю навіть, що казати, я не маю права навіть говорити те, що вони пройшли, але мені приємно завжди сюди їхати, завжди обіймашки, так що мамі Алі великий привіт.
100%.
Да, так що я тільки за відосик <laughs> сюди й приїхав, щоб мамі Алі показати і тим людям, яким не байдужі оці всі моменти. Так що, друзі, зараз грузимо тачку, цілуємося і гостинці від Наталії Шило, яка вчора прилетіла із своєю командою, передали смаколики для хлопців. Ну, а ви вже там передасте пацанам, тому що цих пацанів, яких ми машину займаємо, їх вже тут нема, вони вже поїхали десь туди.
Конечно.
Ну, десь туди. Роблять роботу для того, щоб ми могли, добре, щоб ми могли там це яйця чухати і споритися, в кого смачніший таранчук, і в кого справжніший таранчук, і яке воно, і від чого воно залежить.
Ну, а що? Добрий день.
Я просто підкидаю, як там, масло в вогонь, для того, щоб подивитися реакцію людей. Навіть на такому контенті видно зразу, що більшість людей сидить, і їм нехер чим зайнятися, вони просто пишуть срань. Або як людина там пише, ти дебіл. От йому просто хочеться сказати, ти дебіл!
Просто.
От просто людина пише, ти дебіл.
Чого?
Да.
Нічого. Просто.
Нічого, просто ти дебіл. Все.
Просто.
Так що на цьому поки все далі буде. Володька, під'їжджаємо, шукаємо тачку. Ти наче замерз до того. Я думаю, що тут Це подарок, я знаю.
Трошечки не доїхала вона, щоб поціліть. Короче, розсипалась тільки.
Да, я так і. Братик, ну це, конечно, ти, конечно, ну що я тобі можу сказати.
Ну, бляшку перезробив.
Так що кому треба криша на L200 нового образця?
L200 2008.
Новий же образець, правильно?
Ну, 2008 року, початок 2008.
Да, вже, да. Це ця вже із цими, як його, із рісничками, як у Іринки, да?
Да.
Так що така історія. Бачите, тут можна їздити без номерів. Тут ходять маршрутки на Молдавію.
Або со своїми чорними.
Раптор, воно, бачили? Я тільки вивчив тебе в цьому самому. У прямому ефірі на аккаунт твій, що раптор. А раптор це крокодил?
Ні.
Це динозавр.
Це те, що травить це комарів?
Да.
Да? Ні, ну я ж продаю.
Тільки в розетку мене включати не треба.
Да? Що таке раптор?
Хоча можна.
Це ж динозавр, велоцираптор був такий.
Динозавр.
Це ти за ноги таке собі придумав?
Маленький, но, сука, хитрий.
Да? Хто не знає, у нього ж там раптор. Не показуй нікому, це наша таємниця. Він просто на одну ногу просто не дуже гарно стає.
Тож якщо собаки, поняв, нападають, я зразу цю ногу ставлю і ору з них.
Да? Да? <laughs> По красоті.
А ще комарі, поняв, вони носиком.
Пішли будемо пхати машину тепер, раптор, давай.
А, да, все.
Він же мене не чує. Та, диви, стовба не влупи.
Ого, ви швидкі, блядь.
Це трьохциліндровий, трьохциліндровий. І четвертий циліндр відказав.
Я за ними не вспіваю.
Та вона емелечка, так що емелечку ще, друзяки, грузимо. Заради неї ми і приїхали сюди. О, так давай, наверное, лапки зараз, да, Васильович, откинемо і сразу.
Куда?
Або давай вперед протягнемо.
Порівняти, щоб менше було.
Тобі там хорошо? Сидіть і мандіть, да? Ну то. Чотенько заїхав, все по красоті. Еле витягнув цього з машини, чуєш, кажу, вилазь давай уже, хорош ти сидіть.
Хай там і їде.
А?
Хай там і їде назад.
Ні, так хай їде, ні, так він такий, типу, каже, ви мене пхайте давайте на лафет, і я, каже, буду цього саме заїжджати. У нас же в кожного своя робота, Володя, розумієш? У мене задача зафіксувати Сереги, що ти щось робиш, хоч щось робиш. Василь ну вже цього, я піду акумулятора притягну. Давай, Володечка, давай, рідненький, давай. Без тебе ми не туди і не сюди. Є крючок? Є.
Естакаду заталкували чуваки з ЗУ. О, що ми з петухом в сторонку йшли, своїй.
Шеврончик те такий прикольненький. <laughs> Красавчик. Самокритик. А в мене приблизно такий самий, як і в тебе.
Що то включається.
Що робить? Я вже переключив. Що? Все, їздимо. Володя, давай, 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 вирівнюй бігом. А ну.
Треба сюди отак.
Отак хай їде, їде. Ручник. Та бо ж дихай, він же ж нейтральну поставив, бляха. Бо воно зараз поїде. Володя, ти що там?
Поставив нейтрал?
Та в нього вже сів акумулятор, стопудово.
Чи вона не розблокує?
Ти гікаєш, бляха. Розкажи, чим ти розблокував машину лучше. Покажи.
Кафе той.
Так що, друзяки, в кого імелька до Мерседес, треба, щоб була така конфета в машині. Володя, давай рівняй, рівняй. Туди, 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 туди. Давай. Зараз піде, оп. О. Ну а тепер керуй. О, Васильович хай керує. Васильович керує, Володя рулює. Вбивця орків. Так що, друзяки, задача невеличка, але ми її виконаємо. Будемо працювати, поки є така можливість. От, хотілося, щоб нас було більше, щоб люди мали можливість трошечки об'єднуватися в команди і також робити якусь невеличку роботу для наших хлопців. Тому що такого черметя дуже багато, яке треба і забирати, треба і ремонтувати. От якби одні забирали, другі ремонтували, було б набагато легше. А так в основному і веземо, і ремонтуємо, об'єднуємося з хлопцями. Так що якось так. Так що це третя машина, яка буде у нас знаходитися на ремонті. І треба ще забрати дві. От. Ну, а раніше були по 14. Ну, все залежить від того, від наших можливостей. Так, давай, давай, давай. Оп! О, а тут ще підкотимо, хай хлопці трошки підкотять. От. Василь, може цього?
Нормально воно стоїть.
Ні, я б ще потягнув би її вперед. Да. Ну, не на останній, просто але треба цього попустити. Братики, а можна трошки потягнути вперед? Володя? На тормозах? О, зараз пхнуть вперед.
Нема його.
Ванюха! Да, поможи трошки пхнуть вперед. Оп. Оп, хоро, оп. Тепер котни чуть назад. Чуть-чуть, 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 ще чуть-чуть. Хоро, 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 хорош. Я вже кажу. Все, паркуйся, на парковочку, Володя.
Пане Володимир, держіться.
Держіться, ми з тобою, Володя. Я знаю, тобі важко, ну ми з тобою, ми тебе підтримаємо. Диви, диви, ти як уперлися, подивися, ти такий спокійно вилазить, як генерал. Та може ти вже пускай? Е?
Ну, довго ми так їхати не зможемо.
Щас тоді, дядя Вова, не розслабляйся, жди, поки Васильович прицепе одного. Та ні, то може воно і ход такий, ну, зараз будемо посмотреть. Да постійно парковки на тормозах поки.
Да, з тої сторони. Та вилазь уже ти оттуда, чуєш, бляха-муха, заникався тут, а пацани работають. А хто буде скручувати ту фігню? Володя. От Серега, в нього інтернет появиться, як подивиться, який ти роботяга, поняв? Ні, ну якщо вона не замикається, то можеш забрати їх з собою. А документи? Та теж візьми, наверное, сразу, але все одно будь дивитися і машин. Да, так що все, забираємо акумулятора. Дуже класна штука, друзяка. Рекомендую, хто тягає машинки, треба отаку штуку ставити. Це дякуючи Анатолію Васильовичу. Він надумав, і ми придбали такий апарат. Ну що, тепер ждете ту маршрутку назад, да?
Ні, ми ще думаю, як кун грузити.
А? Що?
Я зараз думаю, ну, поки машини не було, кунги легше було грузити.
А ми вивернемо тако боком поставимо десь.
Та благо вже зеркало, да?
Ждемо, ми знаємо тепер виход із цієї тяжелої ситуації. Це оту маршрутку ждемо жовту і уїжджаємо
А куди вона там їхала?
Кишиньов.
А,
в Кишиньов.
У нас так.
ну якраз це по путі, да.
Ну, почти. Це що цей пацан знає, що та маршрутка куди їздить. Ти бачив маршрутку на Кишиньов? Ти не на ній приїхав, ні? Ні?
У вас тут по селу їздить.
Да. Кишиньов, молодий, ще й номер телефона є.